Мінімалізм чи гламур? Один як шепіт, інший як гучна вечірка. А твій стиль де? Обидва стилі можуть виглядати ефектно, якщо ти знаєш, що тобі ближче. Мінімалізм – це чіткість, простота, баланс. Гламур – це гра фактур, деталей, блиску. Обери своє і виглядатимеш гармонійно. Мінімалізм – це строгі лінії, небагато кольору, простий крій і максимум свободи. Це коли образ не кричить, а вишукано мовчить. Гламур – це блиск, об'єм, енергія. Він не соромиться заявити про себе. Але важливо, навіть у гламурі має бути композиція, а не хаос. А можна й так: базовий білий костюм, але з яскравими сережками і блискучими босоніжками. Баланс – наше все. Стримано чи з вау-ефектом, головне, щоб ти почувалася собою. Не стиль тебе формує, а ти формуєш стиль. А тепер чесно, лівий чи правий образ? Напиши в коментарях. Підписуйся, якщо хочеш розібратись у моді легко і без хаосу.